Урок шістнадцятий. Пристрої для виведення даних, їх види та характеристики. На початку уроку давайте дещо пригадаємо. Дані яких видів зазвичай виводяться комп'ютером для їх сприйняття людиною? Які пристрої для цього використовуються? За значенням яких властивостей ви обираєте той чи інший пристрій виведення даних? Як ви вже знаєте, до складу комп'ютерів уходять різноманітні пристрої виведення даних. Як і пристрої введення даних, пристрої виведення даних можна розподілити за типом даних, для виведення яких вони призначені. Для виведення текстових і графічних даних – це принтер, монітор. Для виведення звукових даних – навушники, колонки, синтезатори. Для виведення відео – монітор, сенсорний екран, мультимедійні дошки. Для більшості сучасних моніторів використовують рідинно-кристалічну технологію. ел сі ді-монітори поділяють за принципом дії, довжиною діагоналі, роздільністю, часом реакції. Це реагування на команду змінення кольору пікселя екрана із чорного на білий, співвідношенням довжин сторін екрана. Суттєвою характеристикою ел сі ді-моніторів є тип джерела світла, яке використовується для підсвічування зображення на зовнішній поверхні екрана. У переважній більшості сучасних ел сі ді-моніторів використовується лед ед-технологія підсвічування екрана.
Плазмові монітори використовуються в основному для створення великих демонстраційних екранів, бо мають низьку розподільність, але високу яскравість зображення. Останнім часом ця технологія замінюється технологією на рідких кристалах. Технологія о лед уже понад п'ятнадцять років вважається перспективною для створення якісних моніторів завдяки високій контрастності та яскравості зображення, малій до одного сантиметра товщині екрана. Однак висока вартість цих моніторів, значне зниження яскравості через три-п'ять років роботи суттєво знижують їх ринок збуту. Висока контрастність чорно-білого зображення в моніторах на основі електронного чорнила, значні терміни роботи без додаткової підзарядки до кількох тижнів, відсутність мерехтіння екрана забезпечують комфортні умови для читання з екрана. Тому монітори, які створено за вказаною технологією, в основному використовуються в електронних книжках, планшетних комп'ютерах, що призначені для читання текстів. Для опрацювання графічних даних, що виводяться на екран монітора, у комп'ютерах використовують спеціальний пристрій – відеоадаптер. Розрізняють інтегровані відеоадаптери та у вигляді окремої плати. Інтегрований відеоадаптер розміщується в мікросхемі процесора або на материнській платі. Його використовують у персональних комп'ютерах, які не призначені для якісного опрацювання великих обсягів графічних даних. Для якісного опрацювання великих обсягів графічних даних використовують відеоадаптери у вигляді окремої плати, що вставляється в один із слотів материнської плати. Такі відеоадаптери містять спеціальний графічний процесор і додаткову оперативну пам'ять, графічну або відеопам'ять. Для виведення текстових і графічних даних на папір, плівку або інші матеріали використовують принтери та плоттери. Основними властивостями принтерів є розмір матеріалу, на який здійснюється друкування а чотири, а три, кількість кольорів монохромні, багатоколірні, роздільність від шістсот на тисячу двісті пікселів до п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок на дюйм і більше, швидкість друкування від одної до вісімдесяти сторінок за хвилину.
тип підключення до комп'ютера – дротове або бездротове тощо. Принтери поділяють за принципом дії на матричні, лазерні, струменеві, термосублімаційні, термічні, три де принтери тощо. Найрозповсюдженішими є принтери, що використовують струменеву та лазерну технології. Однак дедалі більшої популярності набувають термосублімаційні та три де принтери. Основним елементом лазерного принтера є циліндр з нанесеним на нього світлочутливим матеріалом. Лазерна установка генерує тонкий світловий промінь, який потрапляє на барабан і змінює його електричний заряд у точці падіння. Далі на барабан наноситься тонер, спеціальна фарба в порошковому вигляді. Кількість порошку, що прилипає до поверхні барабана, залежить від величини заряду в певній точці. Під час обертання барабан притискається до аркуша папера. Тонер прилипає до поверхні паперу і утворює на ньому потрібне зображення.
Для фіксації порошку на папері аркуш пропускають між роликами, які розігріті до температури приблизно сто вісімдесят градусів Цельсія, так звана пічка або фюзер. Тонер запікається на папері. Після цього йому ні волога, ні пряме сонячне проміння не завдають шкоди. Для кольорового друкування використовують кольорові тонери. Струменевий принтер. Більш доцільно називати ці принтери крапельними. Технологія створення зображення у принтерах цього типу базується на нанесенні дуже малих крапель чорнил різного кольору на папір або інший матеріал.
Цікаві факти з історії. Одним з перших ідею виводити на тверду основу результати обчислень запропонував відомий англійський учений і винахідник Чарльз Бебідж. Під час проєктування своєї першої обчислювальної машини Бебідж приєднав до неї друкувальний пристрій, який видавлював результат обчислень на мідній пластині. Таким чином, отримане число могло довго зберігатись, і це унеможливлювало помилки, які могли траплятися через неуважність тих, хто записував ці результати на папері. Плотери, графобудівники також можуть виводити на тверді носії текстові або графічні дані. Але в основному вони призначені для роботи з графікою. Використовують для друкування креслень, ескізів, плакатів та інших зображень великих розмірів, зазвичай більших ніж двісті дев'яносто сім міліметрів на чотириста двадцять міліметрів. Це формат А три. На папері, різноманітних плівках, тканині тощо. Принципи, які лягли в основу конструкції сучасних плотерів, мало чим відрізняються від принципів роботи принтерів. Найрозповсюдженішими є плотери, які використовують струменеву технологію. Тривимірні або три де принтери використовують для створення об'ємних об'єктів складної форми. Розрізняють тривимірні принтери за типом речовини, з якої будується об'єкт, і способом її отвердіння.
Запікання, плавлення та отвердіння спеціального порошку під дією променя лазера С Л С-технологія, вибіркове лазерне спікання. Отвердіння попередньо розплавлених пластичних мас F D M-технологія, моделювання методом наплавлення. три де принтери мають широке застосування в різних галузях людської діяльності. Особливо активно їх використовують у медицині, військовій справі, будівництві, під час виготовлення сувенірної продукції тощо. Значення властивостей пристроїв постійно змінюються. Вони вдосконалюються за дизайном і якістю здійснення операцій з виведення даних. Варто перед придбанням пристроїв ознайомитися з думками експертів і користувачів щодо їх використання. Такі матеріали регулярно розміщують в інтернеті. Працюємо з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за адресою, вказаною на екрані, або кю ар-кодом.
Домашнє завдання. Прочитай параграф три крапка три, це сторінки сімдесят сімдесят сім підручника. Виконай завдання два на сторінці сімдесят вісім. І, само собою, підпишись на канал Дистанційне навчання. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!